Цьогоріч Хмельниччина зібрала майже півтора мільйона тонн ранніх зернових. Вже на сто відсотків сформовані в області регіональні запаси продовольчого зерна. Наразі переважна більшість периферійних хлібопекарських підприємств, які виробляють свою продукцію з борошна нинішнього врожаю, вже здешевили вартість хліба на десять-п'ятнадцять відсотків. Тож у сільській місцевості Хмельниччини хліб зараз коштує дешевше, ніж в місті.
Хліб цей селянський, житній хліб, як тепер він називається, я його люблю, купляю, в місто не їду, купляю тут, так як він раніше був дорогший, рубль, гривень тридцять, зараз він подешевше, рубль п'ятнадцять стоїть, і на двадцять грам він більший.
В кожному магазині подешевше на десять-п'ятнадцять копійок. На той двадцять.
З одинадцятого вересня на десять-дванадцять копійок здешевить свою продукцію і Хмельницький хлібокомбінат, який є монополістом на ринку хлібобулочних виробів регіону. Губернатор області Віктор Коцемир каже, що до п'ятнадцятого вересня усі без виключення хлібопекарські підприємства краю здешевлять свою продукцію на десять-п'ятнадцять відсотків. Підстави для цього є.
Ми виконуємо практично на сьогоднішній день шістдесят відсотків свої зобов'язки перед Держрезервом України. От, е, сьогодні Держрезерв України в Хмельницькій області тримає ціну на борошно вищого гатунку тисячу п'ятдесят гривень за тонну. От, е, вони є сьогодні монополістами. От у нас в Хмельницькій області, знаєте, працює стан-, станція Дунаєвецька мельниця, станція Дунаєвецький величезний хлібокомбінат, який практично вісімдесят відсотків забезпечує мукою Хмельницьку область. Крім оцих шістдесяти тисяч тонн, які сьогодні закладені в регіональні запаси хліба, люди отримали на руки порядка двадцяти восьми тисяч тонн. Зрозумієте, це який запас хліба сьогодні є от, в резерві наших хмельничан, наших хліборобів та й в цілому всього населення Хмельницької області.
Попри все це, і хліборобів, і працівників хлібопекарської галузі турбує сьогодні стрибок цін на диспаливо. Вони кажуть, якщо ціна на паливо-мастильні матеріали не стабілізується, то хліб знову може подорожчати.